А тепер, будь ласка, перше речення. Пиши перше речення. Це все, все, все ми пишемо. Перше речення. Ні-ні-ні, пиши один Е рисочка, один Е рисочка.
Один Одну Е.
Так, а тепер е, став тире. Перше, так? Просте, односкладне, односкладне. Яке воно односкладне? Благословляю. Означено особове. О, О, пишемо дві великі літери через дефіс, да? Поширене, повне, повне, да? Друге речення. Друге речення. Що ти там робиш? Я не бачу.
Что ты не ничего не знаю. Бери руки, я же снимаю. Не снимаешь.
Двоскладне.
Я снимаю, нахуй.
Поширене, повне.